А давайте розпочнемо, звичайно, що з найгарячішої, найнапруженішої точки на нашому фронті. Такою є на сьогодні Бахмут. І отже, що там зараз відбувається? Можете от те, що можна пояснити, власне, яка там зараз ситуація?
Можу пояснити тільки те, що там традиційно важко, і дуже вчора був зроблений, сьогодні був зроблений добрий крок. Це візит президента Зеленського туди, до хлопців на найбільш гарячішу точку в російсько-українській війні. Я сподіваюся, що висновки по підсиленню там, в першу чергу, озброєнням будуть зроблені, і переконаний, що у нас є всі можливості утримати це українське місто.
Угу. А, так, ну що ж, будемо, звичайно, що сподіватися на те, що підкріплення там буде, і ця вся ситуація, вона почне якось все ж таки змінюватися, бо дійсно дуже там важко і дуже напружені зараз звідти новини надходять. Про інші також напрямки фронту поговоримо. Російські окупанти зараз безрезультатно контратакують на напрямку Сватове-Кремінна. Про це, зокрема, розповів голова Луганської О В А Сергій Гайдай. За його словами, українським захисникам до Кремінної залишилося лише кілька кілометрів, але просування йде повільно через щільну замінованість території. Таким грішить наш ворог доволі часто. Також Гайдай каже, нашим силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію і в Білогорівці. Про Луганський напрямок, якщо ми говоримо, то що там зараз, власне, відбувається? Там теж ситуація, яка, бо так увага вся, власне, прикута зараз до Бахмуту, а от на Луганщині що?
Там ситуація кардинально інша, все-таки там українські збройні сили більше йдуть в наступ, аніж обороняються. Контратаки, про які ви згадували, це також не рідкість. Я маю на увазі з напрямку Кремінної, вони є. Але ми упевнено просуваємося вперед, метр за метром. Сергій Володимирович правий стосовно наших зусиль по Кремінній. І, звичайно, що присутність наша в Білогорівці по іншому берегу Дінця створює величезні проблеми для противника там. Я сподіваюся, не хотів би наврочити, але просування наше, ну, в напрямку Луганщини, по Луганщині це неминуче, питання тільки термінів і строків можливості реалізації такого складного завдання.
Угу. А загалом, там, яка у них, вони зараз, я так розумію, все ж таки більше а, обороняються, так? Це там вони ці оборонні споруди зараз споруджують свої на Луганському напрямку?
Власне, так. Ви вже згадали за мінні поля, які досить добре їх бережуть з одного боку, з іншого боку, вони чимало вкладають зусиль у створення оборонних споруд і елементів, я би так сказав, лінії оборони. Звичайно, що це їх все не порятує. Поки що Просування утруднено ще трохи і погодними умовами, але все-таки я сподіваюся на достатньо успішні наші можливості по відвоюванню і деокупації Луганщини на цьому напрямку від Кремінної до Сватова, і розраховую на те, що коли нам вдасться просунутися вперед, то фронт посунеться аж до Старобільська, а можливо навіть далі.
Так, і водночас дуже багато говорили про те, що тимчасово мобілізованих, зокрема тих, що в Білорусі навчають, туди перекидають. Дуже багато говорили про те, що і ті боєздатні частини, які у них є після втечі з Херсону, також будуть переміщуватися на схід. Чи це все долучається вже, я так розумію, так, до подій, до боїв на сході?
Чмобіки, як їх називають, вже тривалий час перебувають в лавах тих, хто боронить саме цей напрямок. Це не дивина, я маю на увазі напрямок, пов'язаний з Сватово-Кремінна, Нижня Дуванка, Троїцьке, Дворічна. Тобто там чимало російських військових частин отримали поповнення ще з перших днів часткової мобілізації. Поки що не можу дати ствердну відповідь, чи туди поступають ті мобілізовані, які пройшли якусь підготовку в білоруських навчальних центрах чи інших навчальних центрах. Такого підтвердження немає. Поки що підтвердження те, що була перша хвиля, і вона, так би мовити, в них не дуже закінчиться, тобто вони постачають мобілізованих, а де вони до цього часу навчалися, в лісах біля Уралу чи в навчальних центрах, на жаль, сказати не можу. Але теж не будемо зачаровуватися, якась частина, причому велика частина з частково мобілізованих росіян, вони проходять навчання і, очевидно, готуються до боїв зі Збройними силами України. Єдине, що можу сказати, напевно, що це буде дещо пізніше. Тобто їхня підготовка, очевидно, включатиме кілька місяців, і це буде після, так би мовити, я би так сказав, подій, пов'язаних з Новим роком і новорічними святами. Тобто це все буде ближче майбутньої весни.
Ну, тобто це той самий час, який їм потрібен. Вони готують просто зараз а, заміну своїм втратам, а втрати величезні.
Тут мова навіть не про заміну втратам, вони частково загін, частково мобілізованих великий кинули і розосередили по різних їхніх з'єднаннях, котрі втратили особовий склад, але все-таки частково вони його, я би так сказав, навчають і тренують по повній програмі. Отже, тим, кому поталанило вчитися по повній програмі в якомусь навчальному центрі або його на швидкоруч зробленому аналогу, то ті ще вчаться. А ті, хто поступили з перших днів і поповнюють по мірі знищення, утилізації цих частково мобілізованих, то ті менш є навчені, значно менш мотивовані, розгублені і так далі. Поки що судити про тих, хто поступили з навчальних центрів, ще зарано.
Угу. Ну, а водночас їх готують для чого? Вони якось хочуть повторні якісь робити спроби наступу?
Ну, тут я солідарний повністю з статтею і позицією, викладеною головнокомандувачем Залужним в журналі The Economist, де він, очевидно, для західного представника великого бізнесу, західного читача описує реальну ситуацію зараз в російсько-українській війні, її реальний стан, і не виключає і прогнозує можливий другий напад на Україну з півночі, по тій причині, що, власне, ось ці і зараз, власне, ось ті, хто проходить навчання, частково мобілізовані в навчальних центрах, вони можуть бути застосовані саме на цьому наступі, на цьому напрямку.
Угу. А водночас, чи є вже російська армія після цих всіх місяців настільки боєздатною, якою вона була до двадцять четвертого лютого?
Ні, однозначно цього немає. Вони втратили найкращих і своїх, так би мовити, бійців елітних підрозділів, найголовніше офіцерів. Але Путіна це, очевидно, не зупиняє. Для нього ціль куди важливіша за засоби. Деякі аналітики припускають, що він не зупиниться і перед цифрою в триста тисяч втрат. А, до речі, завтра, сьогодні ювілейний триста день, трьохсотий день російсько-української масштабної, повномасштабного вторгнення. А завтра, я думаю, буде ювілейна сотня тисяч. Такий собі певний Рубікон. Не можу сказати, що це якесь велике свято, але, як я вже сказав, Путін готовий припустити для себе, за словами деяких аналітиків, втричі більше втрати.
Так, але ж це так, певний Рубікон. От сто тисяч, що це означає взагалі для армії? Це величезна цифра, але натомість, так, на практиці що це?
Це означає, що українській сто тисяч, в українській землі лежить сто тисяч, а в російських госпіталях ще двісті або навіть триста. Оце є розуміння рівня втрат, які Росія завдала собі повномасштабним вторгненням на територію України з четвертого лютого.
Ну, я розумію, що Росія і логіка – це не ті слова, які в одне речення варто ставити. Натомість, на що вони взагалі сподіваються, формуючи ці нові якісь угруповання, штур... зараз муштруючи своїх цих мобіків?
Вони сподіваються на те, тут не вони, це колективний російський, так би мовити, я не можу сказати, що це розум чи якийсь там геній в лапках. А оцей колективний російський архетип, він розраховує, що як і в Другу світову війну, можна буде перемогти армію числом. Не навченістю, а числом. Тому ця мобілізація, яку ми зараз бачили, котра називалася часткова мобілізація, я завжди кажу в ефірі, це далеко не остання часткова мобілізація. І свого часу в Російській імперії таких мобілізацій в російсько-японській війні було дев'ять. І повірте мені, вони не зупиняться. Їх може зупинити тільки величезні втрати, допомога західних союзників, ну і, зрозуміла, наша міць. Їхній розрахунок, що ми зламаємося, а наш розрахунок, що цього ніколи не буде.
Ну, а як вони це собі уявляють? Вони що, просто побіжать отакою масою на нас? Як вони цим числом збираються перемагати?
Вони уявляють собі це так, що вони знімуть з консервації стару радянську техніку, максимально в навчальних центрах за той місяць-два, які залишаться до їхньої умовної дати, якщо вони, звісно, на це наважаться, навчать частково мобілізованих з нею працювати і будуть шукати слабке місце в нашій обороні, щоб кинути туди кілька десятків тисяч, які в їхній уяві мають прорвати фронт, щось там зайняти, що дозволить Путіну говорити про успішність спеціальної військової операції, на кшталт того, як він зараз почав говорити за внутрішнє море Азовське, вперше за часів Петра Першого і так далі. Тобто для великоросійських шовіністичних ідей немає значення, скільки людей за них поляже. Важливо, як це буде прийнято царем, в даному випадку в особі Путіна, і е, плебсом, який готовий рукоплескати, бо Росія большая, ми все-таки казали, що можемо повторити, ось ми, ми частково там чи як повторили, ось цим вони живуть. Зрозуміло, що їхні втрати дуже серйозно збавлять, як би так сказав, такий їхній напір. Але поки що ця відмітка втрат, до якої ми наближаємося, кругла така цифра, їх особливо не зупиняє. Тому, на жаль, готуємося всі, і Збройні сили, і суспільство, що все це всерйоз, і все це ще, на жаль, надовго.
Угу. А, так, до речі, тут варто теж сказати, що а, дуже така розповсюджена, цікава у них є практика. За час повномасштабного вторгнення в Україну російські військові гинули не лише в боях, вони несли й небойові втрати, в тому числі йдеться про так званий дружній вогонь. Про це повідомляє російське видання «Важної історії». Отже, у розслідуванні стверджується, що недбалість командування, низька якість військової підготовки виснажують окупантів іще до відправки на фронт. І однією з найпоширеніших причин загибелі росіяни називають необережне поводження зі зброєю. Також до загибелі загарбників часто призводять, звичайно, що пияцтво в армії, це і недбалість командирів, також невміння користуватися військовою технікою і побутові конфлікти, про які ми, до речі, неодноразово чули. От про цей дружній вогонь, пане Олександре, що ви думаєте?
Це все дуже просто. Російська армія відстає від нас на порядок по зв'язку, по засобах зв'язку, а найголовніше по їхньому нормальному застосуванні. Так і виглядає, що вони не винесли ніяких уроків з війни, яка точиться з чотирнадцятого року. І тому злагодженість і взаємодія їх між різними підрозділами, я маю, а це прийнято, до речі, в російській армії, що бік у бік воюють не з одного з'єднання полку бригади тощо, а з різних військових підрозділів, які зазвичай перебувають на різних частотах, дуже часто забувають повідомити один одного про рух вперед, рух назад чи заміну на посту тощо. Тому дружній вогонь, неправильна подача координат, відсутність взаємодії між не те що різними з'єднаннями, між різними родами військ, які перебувають у нас на українських землях, призводить до того, що ви кажете, що дружній вогонь не поодиноке явище. Але я би номер один таки поставив пияцтво і недбалість їхніх командирів, якщо брати до уваги, від чого вони гинуть найбільше. Оскільки там ми були свідками вже дуже багато разів, як під час, так би мовити, артилерійського обстрілу, під час активної фази перестрілки люди виходять з окопів, і якийсь там умовний командир Іванов каже всім шикуватися, всім строїться, і цеп'ю, як колись було прийнято в Першій світовій війні чи в Другій світовій війні, йти вперед. Мало там не за родину, за Сталіна. Зрозуміло, що їх косять там пачками, але від того їхня ця тактика, за яку я сказав, не міняється. Тому недбалість їхніх командирів, пияцтво, відсутність взаємодії, низький зв'язок – це основні причини того, що росіяни, так би мовити, не гинуть пачками, і це число сто тисяч, це ще далеко не межа, бо це підраховані втрати. Повірте, їх, я думаю, є значно більше.
А так, водночас я помітила дуже таку помітну тенденцію. Вони дуже часто використовують якраз методи Першої, Другої світової війни під час своєї цієї діяльності так званої. Звідки в них цей потяг до таких історизмів?
Ну, слід розуміти, як збудована вся їхня пропаганда, усі ці безсмертні полки, усі ці діди воювали та всі ці, як я вже сказав, можемо повторити, все це випливає з наслідування минулого, яке не рахується з теперішнім і особливо майбутнім.
А це діди воювали навчили, так, їх так воювати?
Їхні генерали і їхні командири намагаються воювати в стилі тактик дуже там далекого періоду, далеких воєн і не беруть до уваги те, що коїться на Хоча і вчаться також, бо жертви їх також вчать, і серед офіцерського корпусу особливо. Ем, насправді це нам допомагає, хай далі себе так ведуть і буде можливість швидше їх перемолоти.
А, так, звичайно, що тут якраз це вони нам роблять велику послугу, насправді, цими своїми діями. І от іще про наш Крим хотілося б, звичайно, що поговорити. Дуже а, було там тепло, там потепліло. Сьогодні вночі, принаймні, на перешийку палала російська техніка. Полум'я це вдалося зафіксувати на відео. Як повідомляє мер Мелітополя Іван Федоров, з колоною окупантів там сталася загадкова ситуація. Дивні вибухи постійно лунають і на самому півострові. Ховаючись у Криму, рашисти сподіваються, що до них не дістануть наші сили оборони або їх врятує їхнє П П О. Проте факти говорять інше, зазначив Федоров. При цьому окупаційна влада цього інциденту, звичайно, що ніяк не коментує. Ну, а власне, що вони можуть сказати? Тут відео, те, що ми там побачили, говорить саме за се, саме за себе. Пане Олександре, що то міг бути за вибух і загадкова ситуація з російськими колонами? Це вони до нас їхали, чи це ті, хто від нас зараз переміщується?
Всі вони, хто перебувають на нашій території, всі це вороги. І незалежно, куди вони їхали, на підсилення Бахмутського, Донецького чи Харківського напрямку, чи ставати в, на полі південного нашого степу, це не має значення. Те, що дехто з них допомагає курінням в невстановлених місцях, це плюс. Але працює також наша артилерія, тому ворог нехай не спить. Він має пам'ятати, що на нашій землі на них завжди чекає ось таке, що стається на тому відео, яке ви щойно показували. Повірте, там втрат на десятки. І так само на десятки поранених. Вибивається цілий підрозділ, в якому спалили купу Б К боєприпасів, купу рухомого складу, і, я так розумію, розвалюється на очах його логістика. Тому це тільки один маленький епізод, який стався нібито в російському тилу, але він дуже мотивує інших в лапках, перебуваючих в нашому тилу. Тобто вони тепер будуть розуміти, що навіть за сімдесят кілометрів від українських військ, навіть перебуваючи ближче Криму, не все так просто. Не все так просто з поводженнями правил куріння і прильотами українських святих хаймерсів, безпілотників тощо.
Угу. А, так, до речі, це ж Чонгар, це перешийок, це про логістику більше може йти зараз мова.
Звичайно, ви розумієте, що зараз постачання глобально – це дві ниточки. Перша ниточка – це вздовж Азовського узбережжя, там, де їм треба було конче мати оцей так званий сухопутний міст. Друга ниточка – це Кримський міст. Ось по цих ниточках курсує все, бо Крим зараз це величезна військова база, туди заїжджає і виїжджає звідти е, різноманітні боєприпаси, різноманітні озброєння, ну і безпосередньо особовий склад. І інколи з ними навіть на Чонгарі, здається, в безпечному в лапках місті, але на українській землі для них безпечних місць немає, стаються те, що сталося вчора, ось власне з цією колоною.
Угу. Так, ну і, власне, не може бути у них безпечних місць на нашому землі. До речі, щодо того ж а, Кримського мосту, чи є зараз інформація про те, наскільки він є а, працездатним для перекидання військової техніки чи що, чогось такого?
Він точно умовно працездатний, про це свідчать прямі розвідувальні ознаки, а це коли росіяни закликають легковий транспорт не їхати на міст, а їхати безпосередньо на пароми. Цих викликів, закликів побільшало. Я переконаний, це робиться для того, щоб бодай якось дати можливість перекидати військовий вантаж.
Але давайте почекаємо, поки що цей міст працює, поки що ще працює їхній сухопутний перешийок, але з успіхами наших побратимів на півдні переконаний, що ситуація зміниться вже незабаром в дуже якісну сторону.
Угу. А так, от а, такі справи. Ну що ж, будемо слідкувати далі за подіями. Пане Олександре, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Олександр Ганущин, капітан сто третьої бригади територіальної оборони, з нами на зв'язку. А пане Олександре, вам дуже дякую. До нових зустрічей в нашому ефірі.